Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Twitch надсилає вам прекрасні привіти YouTube і каже вам, не забувайте підписатись на канал, тому що ви переглядаєте абсолютно новий пік на ікону, куди EA нарешті наприкінці лютого запхали нам Team of the Year ікони. Але якщо ви думаєте, що вони при цьому прибрали базові, то ви погано знаєте контору. Ні, але ціна 284 тисячі монет. Одна з трьох. Базова ACDC, Winter Wildcards або Team of the Year Icon нам дається на вибір, і ми зібралися тут покрутити. Я чомусь думаю, що буде падати full габела, але це не зупиняє наших глядачів на твічі скамитись і збирати крутілки, тому що коли можна крутити, що ми робимо? Правильно, ми крутимо. Пане Єгор, ти перший розпочинаєш сьогодні на дно корабля іду не я. А пане Єгор, ми бажаємо йому успіхів. А раптом отак от хлоп із першого піку тут Team of the Year ікона. Але ні, це містер Френкі Лемпард, містер Філіп Лам в другому піці і сір Кенні Далгліш, що, до речі, не так і погано. Він під еволюцію, по-моєму, підходить на бусти, на удари, на передачі, може бути гарна опція. Фоуді Центуріон, до речі, вони тут також падають. Перша дівчинка в другому піці. Петер Чех і Міяма. Аплодисменти! Аплодисменти EA, прекрасний дроп. Ми розходимось. <laughs> Fodder відклали, оскільки нічого до того не збирали. Я вже віршами заговорив. І тепер прийшли і свої піки на стрімі відкривали. І що вони лутали? Опа! Вірші допомогли! Let's go! Андрій Андрійович Донецький, так мене і запишіть. Тюрам, це непогана опція. Під еволюцію можна впхати, або під майбутнє, і тут і зараз навіть мені здається, що все ще скріпти всі, бо я за нього грав, він мені дуже сподобався. Спроба номер 2. Франко Барезі базовий. Ван Ністелрой Центуріон. О, ніхрена собі, що? <laughs> Куди? Йохан Кройф? <laughs> Оце віршів набалакав я. <laughs> Слухайте, гарний початок. Мені це вже подобається. Добре, полетіли. У нас одразу три ікони. Пане Кирило, Барнс. Про Ліверпуль поговорив Донецький, лови Барнса. Про Ювентус не говорив Донецький, лови Недведа. Про Саву взагалі не говорив, лови Саву. Я беру Саву, тут очевидний вибір, напевно, бо рейтинг найкращий. Але ну це вже таке. Якщо б це була Winter Wildcards, то було б ГГ. Так. Опа, Шотік. Тебе зловили, братан. Дідіє Дрогба, але він в нього є. І Швайнштайгер версії ACDC. Я думаю, що ПСЖ фаворит. Але після сьогоднішнього матчу я вже і не знаю, дуже впевнено Ліверпуль відіграв. І Іліч або Чалханоглу, я думаю, Чалханоглу на ЦП. Так, спроба номер 3. Ван Бастен, блін, теж летючий голландець, але не той. Міяма, стіна.
І Шмейхель, оце прям стіна. Так, ну що, пане Шотік відкриває з середини. Отримує мого цього, як воно, протилежність. О, Рівалдо, до речі, непогана опція. І зір Кенні Далгліш під еволюцію! Да! Він візьме його, тому що він шакал! Він знає, що це beast карта! Друзі, наступна ікона Гаринча, але звичайний. Роберто Баджо теж звичайний. Ніби як поки звичайні версії падають краще. Тут точно треба брати Гаринчу, хіба в тебе немає його кращої версії. А навіть якщо є, за Баджо ти грати не будеш. Гаринча 335 тисяч. Слухайте. Поки рахунок обнадійливий. Шановні, наступна спроба, наступна ікона. Поки йдемо непогано, 4-5. Головне не відставати. Головне, щоб не було багато поспіль габел. Дідіє, Дрогба і Дзамброта. Це буде габела за ціною, але не та габела, коли прям срав би пес, да? Один з трьох, 87+. Наступна ікона Едвін Ван дер Сар, але б у версії Центуріона, і це було б класно. Німані Відіч, це вже, напевно, фігня, і Міро Клозе. О, це буде габела. Я тут навіть не буду нічого вигадувати. Ван дер Сар, якщо був би в кращій версії, то ми пам'ятаємо, що це перемога. Шановні шакали, панство, я обіцяв відкрити Вьорджилом. Давай отак от на трикутник, м'ячем. Той, який мав би бути золотим колись то там. Окей, Ван Бастен мав золотий м'яч? Мав золотий м'яч. Аналогія є, аналогія є. Голландець є, голландець є. Є питання до стрімера? Немає питань до стрімера. 87+, Герт Мюллер вже не актуально. На початку гри була перемога. Чаві Ернандес не актуально. Дуже багато базових ікон. І вже навіть Сміт ця, напевно, не актуальна. Я не думаю, що вона пролізе, навіть якщо вона дорога. Ну, типу, ні. Дякую тобі величезне. Джіджі Буфон. Андреа Пірло, маестро, але в тебе вже є той, що треба. Почекай, три італійця, але слухай, ледь не вперше ти отримаєш гравців з Мілану. Нарешті. Друзі, в нас одразу дві ікони наступні. Давайте спробуємо відкрити трикутника. Магія трикутника. Інколи працює. Опа, спрацювала цього разу. Джіджі Буфон. Я думаю, треба брати його, тому що ну куди тут Бобі Мур або Барнс? Однозначно Буфон. Дивно, що в нього все ще немає прям special карти краще рівня. Ми бачили цей On That Day ікону, але в Лемпарда теж була, а потім була і краща опція. Спроба номер 2. Давай ще раз трикутник, а раптом вийде і тут. Ні, на жаль, тут не вийшло. Але одна перемога залутали. Так, що відбувається? Грасіас, ти тут. О, Зіко, я бачу Зіко. В мене, як в матриці, якісь отак от пікселі просто. Стиль змії. І Зіко, іди сюди.
Ну, Зіко непогано. Шотік, спроба номер 2, да, від тебе? Пірло. Фоуді. Принц. AI, ні. 11 габела. Весь клуб скрутив. Толя, давай. Ну дайте EA в консерву Агеті щось гарне. Ні, Філіп Лам це фігня. Толя цього року вже саме свій. Толя вже не той, да. Ми знаємо. Ян Раш, містер Усач. Але ну куди? І Луїш Фіго базовий. О, ні, 3,89. Ван Дайком відкриваю другий. Магія трикутнику і Ван Дайко. Бляха, одразу дві магії в одному. Якщо і це не спрацює, я не знаю, що робити. Жора Бест. Але в нього вже є версія краща. Це, типу, напевно, перемога по ціні, але, ну, якщо чесно і відверто, то напевно. Вейн Руні тим часом версії Thunderstruck. Це хоча б щось. Ель Ніньо Торрес і Санчес. Напевно, треба брати Вейна Руні і як за рейтингом, і як за картою, яка щось так коштує. 500 тисяч монет. Але знов, типу, 500 тисяч, да, але чи це карта, якою він буде задоволений, зібравши 4 ікони? Ні, можливо, в останньому піці. Маестро. Маестро Пірло. Принц. І Лам знов, я тобі казав, бери Лама. Толя, дякую тобі за контент. Це буде одна перемога. R9 було замовлення. EA. Сподіваюсь, ви почули. Ну дивись, Анджерард це майже R9 серед жінок. Вона має золотий м'яч. Фернандо Єро. Він підходить під еволюцію нову на єнота, але pace 81, то замало. Фігня, якщо чесно. Друга спроба. Ріо Фердінанд, але він в нього є, блін. Андрій Миколаївич. І Фоуді. Ай, слухай, шкода, що в тебе є Ріо. Ріо це не так погано, бо Ріо стабільно під якісь еволюції підходить за рахунок свого рейтингу. Навіть зараз ціна Ріо на маркеті 529 тисяч монет. Тому де-факто то це перемога по ціні, але, блін, ну мені шкода. Друзі, перепровіряйте в будь-якому випадку завжди, ми тому тут на стрімі і знаходимось. Тепер в нас ікона, і перший це Ернан Креспо версії Центуріонів, але це фігня. Фернандо Єро теж фігня. Остання спроба і Рональд Кумен, але звичайний. Але не Team of the Year. 16 габела. Під 45 градусів, куди ти хочеш рухатись? Пане хімік! Ага, він одразу Ван Бастен. Ні, не пікай, я так вже Абілі колись пікнув. Краще зачекай, а раптом хтось краще буде. Ні. Ван Бастен або Барезі. Дві легенди італійського Мілану і світового футболу. Єй, вам має бути соромно, що вони мають такі стати.
Баштіан Швайнштайгер, версії Центуріон, Павло Недвед і Дейвід Бекхем. Я так розумію, вони все, дроп викрутили, да? Оце пішов той час, коли потрошки гірше, гірше і гірше піки. Нам потрібна шалена перемога якась. Так, поїхали ікони. Спроба номер 1. Фернандо Єро версії ACDC. Фігня. Пічон фігня. І Чаві Ернандес фігня. Напевно, треба брати Єро, бо він тут найкращий. Спроба номер 2. Сандро Неста. Ян Раш. Яка стіна? І Сміт. Як прям відкрутили. Друже, що тут брати? Пофігу? Усач, поняв. Санчик це ти, да. Ну, поки виглядає як full стіна. Клюйверт. Вейн Руні. І Чаві Ернандес. Ну, Вейн Руні це типу перемога по ціні. Але знов його склад. Яка Вейн Руні? Який, точніше, Вейн Руні? Давай, пане Віннік. В тебе був вже дебют, по-моєму, по Габелу піку, да? Або по героях. Тепер дебют з іконами. Але початок не дуже оптимістичний. Раш і Ван Ністелрой, <laughs> боже, яка стіна. Ай, пікні когось на вдачу, тільки потім не забудь перепікати. <laughs> Давай, Яна Раша. І Вьорж дивиться. Такий гоп, відворочиться трошки. Хоп, і дивиться, гоп, відвертається, хоп, і дивиться. Фігня. Тут же бери просто рейтинг. Містер Кумен. Але не TOTY. Вже прибрали версії звичайні карток, які є в TOTY. Хоча, блін, тоді умовний Пеле випасти не може, але він і так не випаде. Ну, типу, Дзамброта це 300к. Але ну come on. Так, пане Владзєн. І його Френк Рібері. Базовий. І його... О, Лотар Матеус ACDC. Нарешті залетіла шалена перемога. Ще одна. Це гарна карта. Не Team of the Year, але ми беремо це. Цей beast. Так. Три ікони. Герд Мюллер перша спроба. Ми маємо побачити хоча б одну перемогу. Енді Са, в тебе ж є рахунок знизу. Ти можеш побачити рахунок. Баба бачить і чує. Привіт, Віві. Привіт, легенда. Ван Ністелрой. Капіта, але базовий. Блін, якщо б Вінтер, це була б прям шалена перемога. Але це й поки що перемога. 14-22. І ще одна спроба.
І Фернандо Єро. Тут фігня, тут Енджерер. Так, друзі, йдемо до Діскорду. Якщо ти ще не робив стама, або якщо в тебе є стам, і він буде зіграністю. Класна опція. І тепер куміри. Містер Ян Раш. Ще один back-to-back капіта, але не Вінтер. Буде перемога, але така собі, напевно. А рахунок же ліворуч, друже, ми спеціально так зробили. Давай я отак приберу, вам буде краще видно. О, Ману Піті, слухай, а це під еволюцію. Ману Піті, якого немає на маркеті, це буде перемога. Непогано. Випав з габели Кюнде димок, що краще дати на ПЗ тінь. Ну, оцю еволюцію на тінь. Граю кубок у тіпа Сака 90-й. Як це можливо? Та ні, ну я брав Піті під еволюцію, він там прям під козирну залітає, і він буде супербістом. Да, Роні, давай вже після Діскорду, я вже пішов, сорян, я не побачив. Тепер ще одна ікона. Карлес Пуйоль. Ян Раш, фігня. І Джан Франко Дзола, фігня. Поки 1-1 в тебе. Подивись обов'язково еволюцію на Піті. TOTY 0, дякую, контора за новий крутезний пік. Да. Да. Пан Андрій, пан Андрій. Пан Дімас, пан Дімас. Спроба номер 3. Лемпард, Фернандо Торрес і Лаудруп. Боже, яка срака. Жесть. Якщо б не Піті, full стіна була б. Ого, 4 одразу еволюції. Нічого собі. О, еволюції. Я перепрошую. Одразу 4 ікони. Давай. FC поважище. І Лотар Матеус одразу з першої. Толя, це мав бути ти. Я хотів сказати, як і Толя зробив теж 4. Але чи отримає він, чи ні, якийсь топ-дроп. І тут одразу дві перемоги в одному піці. Я брав Матеуса, бо в тебе там є Дюмфріс. Дюмфріс, я думаю, буде не гірше за базового Кафу. Матеус Біст. Обікрали, да, Толя. <laughs> Толя тут. <laughs> Прикинь, тобі б хоча б одного. Хоча в тебе є ж Кафу, але TOTY. Спроба номер 2. Сол Кембл, версії Центуріон. Дзамброта версії Центуріон. І це 300к, до речі, нагадую. І Барезі. Я брав Дзамброту і кудись його б там дивився під еволюцію. Він же, а ні, під єнота він не лізе. Можливо, під нову на правого захисника, або чекай, коли буде єнот доступний. Цей Дзамброта, він має скрипти. Спроба номер 3. Хав'єр Дзанетті. Базова версія, голова, фігня. Спроба номер 2. Лоран Блан, але теж голова.
І спроба номер 3. Сіркені Далгліш, голова. Я б Далгліша брав. Слухай, поки непогані піки. Дві перемоги. Одна габела, але габела, за яку можна грати, причому обидві. Я забув, скільки там той базовий Блан. Блан, напевно, вже нічого не коштує. І спроба номер 4. Пічон. Так. Рівалдо, але базовий. Якщо був би Вінтер, було б гарно. Там 4-5 карта з класними статами. І Чабі Алонсо. На жаль, тут же full габела. Але слухай, Матеус ЦВ, Далгліш це middle, Дзамброта middle. Ну, типу, непогані піки насправді. Бо перший це був габела pick. Джіджі Буфон, гарна опція. Райкард фігня. І спроба номер 3 Сол Кемпбелл. Стоп, а чому я Габелу зарахував? Це ж Джіджі Буфон. Джіджі Буфон це перемога. Дублюю. А я ж прочитав, Толь. Прочитав твоє повідомлення. Куміри від пана Хоуні Бані, якому потрібен ЦАП. Але поки він бачить два базових бездаря. Опа! Слухай, ну вже не той період часу, як коли я його ловив з компенсаційних цих піків, пам'ятаєте? Він також коштує свої 320 тисяч, і він перемога, і він тобі на цапніка залітає. Ну, але вже, блін, хотілося б його кращу версію. Давай, гарячий пиріжечок, FC. Цікаво, чи буде сьогодні пане легенда зі своїм пиріжечком. Макелеле і Кака, але обидва базові версії не цікаво. Хаджі. Не базова версія, але теж не цікаво. Тебе заскамили. Юна. Відкрив Стоїчков і Єро. Бро, є один шанс лише. Лоран Блан. Я б взяв Блана під майбутні еволюції, або Єро, але не робив би зараз його в еволюції, тому що вона накидає рейтингу, по-моєму, да? Єнот. А, ні, вона не дає рейтингу з єнотом. Тоді бери Єро. Хоча почекай, ти збираєш стама, ти будеш давати єнота стаму. Пофігу, бери кого хочеш, тут все стіна. Так. Ой, Макелеле і Барнс, але стіна. Жесть, вау. Full стіна. Ютуб, дякую вам за перегляд цього відео. Це перша частина, тому що наші шакали накидали 100 піків. Ми там парочку, я впевнений, пропустили. А ще в нас було 88+. І на цей контент також чекайте найближчим часом. Підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Отут мені напишіть, хто випав особисто вам. Побачимось, коли побачимось. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.